Одним із великих людей, яким ми, виживши після інсульту, вдячні за знання про неймовірні властивості мозку, є американський нейробіолог Пол Бах-і-Ріта. Мене вже давно, як то кажуть, руки свербіли зробити випуск про одного із тих людей, завдяки яким існує і сучасна нейрореабілітація. Приблизно через дев'ять місяців після того, як у мене трапився геморагічний інсульт, я почав цікавитися, а що відбувається в світі в плані інсульту та реабілітації. І через деякий час дізнався про просто неймовірного чоловіка Пола Бах-і-Ріта. Доктор Пол Бах-і-Ріта народився четвертого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. І з того моменту прожив своє життя сильно, рішуче та з любов'ю. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту, ну або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому YouTube. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, саме час це зробити. Не забувайте, якщо знайдете випуск цікавим та корисним, ставити вподобайку, а пере-, після перегляду чекаю ваших коментарів. До речі, для підписників каналу діє особлива ціна на мою книгу. Підписавшись на розсилку, ви можете отримати знижку у п'ятнадцять відсотків. Зробити це можна за спеціальним посиланням в описі даного відео. Тема нашої сьогоднішньої розмови – неймовірний Пол Бах-і-Ріта. Пол Бах-і-Ріта, який народився в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, закінчив вищу наукову школу Бронкса у п'ятнадцять років і коледж Мехіко-Сіті у сімнадцять років. Він звик бути аутсайдером. При вступі до школи був дуже маленьким на зріст через невідому генетичну хворобу, яка затримала його зростання на цілих вісім років. Йому двічі ставили попередній діагноз лейкемія. Однолітки жорстоко били його практично щодня, і за роки навчання у нього сформувався неймовірно високий больовий поріг. У дванадцять років у Пола Бах-і-Ріти стався розрив апендикса, і лікарі діагностували у нього рідкісну форму хронічного апендициту. А потім А потім він виріс на двадцять сантиметрів і вперше переміг у бійці. Він отримав ступінь доктора медицини в Національному автономному університеті Мексики в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Після короткої роботи лікарем у селі на п'ять тисяч мешканців із класною назвою Тільзапотла у Мексиці, він переїхав до Сан-Франциско, щоб працювати в Інституті візуальних наук Сміта Кетвелла. Того ж року його батько переніс серйозний інсульт. Побачивши дивовижне одужання свого батька за сприяння брата Пола Джорджа Бах-і-Ріти, він вирішив закінчити ординатуру із реабілітаційної медицини в Стенфордській медичній школі Санта-Клара, змінивши напрямок своїх пошуків, які налаштовували на шлях до його новаторських досліджень нейропластичності. Ось на інсульті батька ми і зупинимося. Справа в тім, що серед науковців середини двадцятого століття панувало твердження, що мозок подібний до машини, і відповідно, якщо якась ділянка пошкоджувалася, то це означало, що функції, за які та ділянка відповідає, зникали назавжди. Вже почалися розмови про нейропластичність, але у середині двадцятого століття ідея про те, що мозок дорослої людини є пластичним або здатним змінюватися, у відповідь на досвід, була переважно відкинута галуззю нейронауки. Так от, в п'ятдесят дев'ятому році у Педро Бах-і-Ріти, а він на той час був шістдесятип'ятирічним вдівцем, стався інсульт, внаслідок якого настав параліч половини обличчя та половини тіла, а також втрата мови. Лікарі сказали брату Пола Бах-і-Ріти Джорджу, який, до речі, був психіатром, що його батько не має жодної надії на одужання і що Педро доведеться помістити у спеціальний лікувальний заклад. Натомість Джордж, який на той час вивчав медицину в Мексиці, перевіз паралізованого батька з Нью-Йорка, де той жив, до себе у Мексику і поселив у себе в будинку. Спочатку Джордж спробував організувати для батька відновне лікування в американо-британському шпиталі, який пропонував лише стандартний чотиритижневий курс реабілітації, оскільки в ті роки ніхто не вірив у користь тривалого лікування. Через чотири тижні стан батька ані трохи не покращився. Він, як і раніше, залишався безпорадним. Його доводилося садити на унітаз і знімати з нього, а також мити під душем, щоб Джордж виконував за допомогою садівника. На щастя, батько був невеликим чоловіком, який важив всього п'ятдесят три кілограми, так що вони із садівником могли із цим впоратися. Джордж хоч і вивчав медицину, але абсолютно нічого не знав про реабілітацію, і ця його прогалина виявилася для сім'ї справжнім благословенням. Джорджу вдалося досягти успіху завдяки порушенню усіх існуючих правил, завдяки свободі від песимістичних теоретичних уявлень. А вам це нічого не нагадує? Джордж вирішив, що замість того, щоб навчати батька ходити, він має насамперед навчити його повзати. Він сказав: ми починаємо своє життя, повзаючи по підлозі. Тепер і тобі, тато, доведеться знову поповзати. Джордж купив батьку наколінники, але його руки та ноги діяли не дуже добре, тому це вимагало великої напруги. Потім Джордж змусив батька повзати самостійно, спираючись паралізованим плечем та рукою об стіну. Це повзання вздовж стіни тривало кілька місяців. Коли батько досяг певних успіхів, Джордж навіть змушував його повзати в саду, що призвело до проблем із сусідами. Ті казали, що неправильно і непристойно змушувати професора повзати як собаку. Джордж розповідав: я міг скористатися лише однією моделлю – моделлю навчання маленьких дітей. Тому ми грали у різні ігри на підлозі, під час яких я катав маленькі кульки, а він, батько, мав їх ловити. Або ми розкидали на підлозі монети, а батько намагався підняти їх своєю правою рукою, що погано діяла. Все, що ми намагалися робити, було пов'язане із перетворенням реальних життєвих ситуацій на вправи. Так ми вигадали вправу із тазами. Батько тримав таз здоровою рукою і змушував свою немічну руку рухатися по колу. п'ятнадцять хвилин за годинниковою і п'ятнадцять хвилин проти годинникової стрілки. Краї тазу тримали його руку. Ми просувалися вперед невеликими кроками, кожен з яких накладався на попередній, і потроху йому ставало краще. Через деякий час батько почав допомагати мені у розробці наступних етапів. Він хотів досягти тієї точки, коли зможе сісти і поїсти зі мною та іншими студентами-медиками, розповідав Джордж. Заняття приходили щодня і тривали по безліч годин, але поступово Педро перейшов від повзання до пересування на колінах, потім до стоячого положення тіла і врешті-решт до ходьби. Своєю мовою Педро займався самостійно, і приблизно за три місяці з'явилися перші ознаки її відновлення.
Через кілька місяців у нього виникло бажання повернути собі здатність писати. Він сідав перед друкарською машинкою, поміщав середній палець на потрібну клавішу, потім опускав усю руку, щоб натиснути. Навчившись справлятися із цим завданням, він почав опускати тільки кисть і нарешті пальці, кожен окремо. Згодом він знову зумів нормально друкувати на машинці. До кінця року здоров'я Педра, якому на той момент було вже шістдесят вісім років, відновилося настільки, що він повернувся до викладання в Сіті коледжі у Нью-Йорку. Йому подобалася його робота, і він займався нею доти, доки не вийшов на пенсію у віці сімдесяти років. Після цього він тимчасово виконував обов'язки викладача в університеті штату в Сан-Франциско. Ще раз одружився та продовжував працювати, а також подорожував. Він вів активний спосіб життя ще через сім років після інсульту. Відвідуючи своїх друзів, що живуть у Боготі у Колумбії, він піднявся високо у гори. На висоті дві тисячі сімсот сорок три метра у нього стався інфаркт, і незабаром він помер. Йому було сімдесят два роки. У Джорджа запитали, чи розуміє він, наскільки незвичайним було одужання його батька після перенесеного інсульту. І чи думав він у той час, що одужання є результатом пластичності мозку. Я розглядав те одужання виключно із погляду турботи про свого тата. Однак Пол у наступні роки говорив про те, що сталося в контексті нейропластичності. Щоправда, це почалося не одразу, а лише після смерті батька, відповів він. Тіло Педро було доставлено до Сан-Франциско, де працював Пол Бах-і-Ріта. Це сталося у шістдесят п'ятому році, коли ще не вміли робити сканування мозку. Тому в ті дні було прийнято проводити аутопсію. І вона була єдиним способом, який дозволяв лікарям вивчити захворювання мозку та зрозуміти причину смерті пацієнта. Пол попросив доктора Мері Джейн Агілар провести аутопсію тіла батька. Через кілька днів Мері Джейн зателефонувала йому і сказала: «Поле, приїжджай негайно, мені треба дещо тобі показати». Коли він добрався до старого госпіталю, то побачив предметні стекла, що лежали на столі, на яких знаходилися зрізи тканин мозку батька.
Він завмер у мовчанні. Пол Бах-і-Ріта розповідав: у мене виникло почуття огиди, але в той же час я розумів збуджений стан Мері Джейн, тому що стекла показували, що в результаті інсульту тканини мозку батька отримали величезні ушкодження, і що відновити самі тканини було неможливо, навіть незважаючи на те, що Педро вдалося відновити свої функції свого організму. Я був просто приголомшений. Я втратив дар мови. Я думав, ви тільки подивіться на всі ці пошкодження. У цю хвилину Мері Джейн сказала: як вам вдалося досягти його одужання за таких ушкоджень? Вивчивши скло більш уважно, Пол виявив, що ушкодження торкнулися головним чином стовбуру головного мозку. І що інсульт також зруйнував інші важливі центри в корі, що контролюють рух. дев'яносто сім відсотків нервів, що йдуть від кори великих півкуль до хребта, було знищено, і ці катастрофічні ушкодження спричинили параліч. Я зрозумів, що це означає, що під час занять батька з Джорджем його мозок якимось чином повністю реорганізував сам себе. До цього моменту ми не знали, наскільки дивовижним було одужання батька, тому що не мали жодного уявлення про ступінь ушкодження його мозку, тому що в ті дні не було сканування мозку. У разі одужання людей ми схильні передусім припускати, що пошкодження були не дуже серйозними. Мері Джейн хотіла, щоб я став співавтором її роботи, яку вона написала про випадок мого батька. Я не зміг цього зробити. Історія батька Пола стала отриманим із перших рук доказом того, що навіть у разі масивного ураження мозку у людей похилого віку може наступити одужання. Однак після вивчення уражень тканин мозку батька та аналізу спеціальної літератури Пол знайшов і інші свідчення, що вказують на те, що мозок здатний до самоорганізації для відновлення своїх функцій після важкого інсульту. Він виявив, що іще у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році американський психолог Шеперд Айвері Франц повідомляв про випадки пізнього одужання пацієнтів, які були паралізовані протягом двадцяти років завдяки вправам, що стимулюють мозок. Одужання немолодого батька Бах-і-Ріти підштовхнуло його знову змінити свою кар'єру.
Уже в котрий раз. У віці сорока чотирьох років він повернувся до занять медициною та закінчив резидентуру за спеціальностями неврологія та реабілітаційна медицина. Він зрозумів, що для одужання пацієнтів їх необхідно мотивувати за допомогою вправ, максимально наближених до дій, що виконуються у реальному житті, як це і було у випадку з його батьком. Бах-і-Ріта впритул зайнявся лікуванням наслідків інсульту, сфокусувавши свою увагу на пізній реабілітації, надання допомоги людям у подоланні серйозних неврологічних проблем через роки після їх виникнення, а також на розробці комп'ютерних відеоігр, що дозволяють навчити людей, які перенесли інсульт, знову почати рухатися. Крім того, Пол почав використовувати свої знання про пластичність мозку при розробці спеціальних вправ для своїх пацієнтів. Традиційний курс реабілітації, як правило, закінчувався за кілька тижнів, коли процес поліпшення стану пацієнта ніби зупинявся, і в лікарів пропадала мотивація для продовження лікування. Однак Бах-і-Ріта, ґрунтуючись на своїх знаннях про відновлення нервових шляхів, прийшов до переконання, що ці зупинки мають тимчасовий характер. Із частиною циклу навчання, заснованого на пластичності мозку, за фазами навчання йдуть періоди закріплення. Хоча очевидного прогресу на етапі закріплення не спостерігається, у цей період відбуваються внутрішні біологічні зміни, у ході яких нові навички вдосконалюються і набувають автоматичного характеру. Отже, всі дослідження, які були поспіль, всі подальші наукові розробки, вони так чи інакше ґрунтуються на дослідженнях і висновках, які зробив Пол Бах-і-Ріта. Пол Бах-і-Ріта був скромним, невибагливим чоловіком. Він їздив на іржавому автомобілі, купленому багато років тому, а його дружина на новенькому. Він справляв враження розумної людини, але при цьому із хлоп... <clears throat> хлоп'ячим запалом ставився до своєї дружини Естер. Вона народилася в Мексиці і є нащадком індіанців майя. Ми бачимо завдяки нашому мозку, а не очам, сказав Бах-і-Ріта в одній із своїх робіт. Це твердження суперечить здоровому глузду та заснованому на ньому уявленні, що ми бачимо очима, чуємо вухами, відчуваємо смак за допомогою язика і розрізняємо запахи за допомогою носа та відчуваємо через шкіру. У дев'яносто восьмому році Бах-і-Ріта заснував біотехнологічну компанію, яка займається дослідженнями та з розробкою програм сенсорної заміни, таких як BrainPort.
Корпорація VicApp була названа на честь родини його дружини Естер, з якою він мав двох дочок. Компанія існує й досі та є успішною у своїй галузі. Пол Бах-і-Ріта мирно помер вдома уві сні у понеділок двадцятого листопада дві тисячі шостого року у віці сімдесяти двох роки від раку легенів. Його пам'ятають як харизматика, який своєю авантюрною вдачею та пристрасним прагненням до знань, незалежно від того, чи подорожував він автостопом із Мехіко до Нью-Йорка, чи брав відпустку в медичній школі, щоб отримати освіту масажиста та працювати як рибалка на лосося та креветок, або працюючи єдиним лікарем у мексиканському селі Тільзапотла та створюючи інструменти, які змінили сферу нейропластичності та змінили життя його пацієнтів. Пол Бах-і-Ріта прожив сімдесят один рік. В контексті того, багато це чи мало, важливо лише одне, що людина за роки свого життя посіяла. А Пол Бах-і-Ріта встиг зробити дуже-дуже багато. Хоча безпосередньо відновленням батька займався його брат Джордж, але саме Пол Бах-і-Ріта і написав свої наукові роботи. Так що Пол Бах-і-Ріта та інші люди – це ті, кому ми, виживши після інсульту, завдячуємо тим знаннями про пластичність мозку і реабілітацію, які ми на сьогодні маємо. На цьому все. Ви дивилися проект «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Не забудьте підписатися на мій канал. Ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.